Україна не отримує анонсовані Трампом «Петріот» до весни 2026 року. І видання «Шпігель» пояснило причини. А саме оборонні системи «Петріот», про які говорив президент США Дональд Трамп, не надійдуть до України раніше весни 2026-го. Як виявилося, швидкі постачання рятівного обладнання в Україну є складним завданням навіть після того, як минулого тижня Трамп в овальному кабінеті в присутності генерального секретаря НАТО Марка Рютте оголосив, що відправить в Україну цілий арсенал зброї, серед якої і так необхідні українському президенту Володимиру Зеленському «Патріоти». Це не безнадійно, сказав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Варто зауважити, що умовою передачі зброї є саме те, що країни, які мають таку зброю, готові її зараз віддати, щоб інші могли за неї заплатити, і вона потрапила в Україну. Адже, як з'ясувалося, США вважають, що європейські союзники мають віддати системи зі своїх військових запасів, а потім отримати заміну, коли американський виробник RTX, перепрошую, Corporation перенесе їх вперед у черзі на поставку. А проблема полягає саме в тому, що за даними урядових кіл, перша система буде доступна не раніше, ніж через 8 місяців, а саме навесні 2026 року. Виявляється, лише тоді Німеччина зможе отримати батарею, яка спочатку мала бути відправлена до Швейцарії. Ба більше, за даними видання, всі інші партнери потребуватимуть ще більше часу для доставки. Ну і також давайте поговоримо з вами і про те, які заяви робив речник Палати представників Майк Джонсон. А саме говорить про те, що США більше не хочуть бути залученими у війну в Україні і мають намір відновити мир через силу. Говорить про те, що спікер Палати, повторюсь, представників США Майк Джонсон не хоче виносити на розгляд законопроєкт про санкції проти Росії, оскільки президент Дональд Трамп вже пригрозив Москві тарифами. Він розповів, що обговорив із конгресменами можливість ухвалення законопроєкту про санкції проти Росії. Але я думаю, що Палата представників і Сенат згодні з тим, що з огляду на встановлений Білим домом 50-денний термін, ми повинні дати можливість головнокомандувачу адміністрації, міністру оборони і Пентагону зробити те, що вони збираються зробити, і подивитися, як це працює, додав також Джонсон. Ну і говорить він про те, що закликає так до припинення війни Росії проти України. І далі цитую: «Нам потрібен мир там. Це триває занадто довго, гине занадто багато невинних людей. І ми абсолютно не хочемо подальшої участі США у цьому», додав спікер Палати представників. Ну і, до речі, до слова, лідери республіканців у Сенаті та Палаті представників раніше обіцяли, що без схвалення Трампа виносити на розгляд окремий законопроєкт про санкції проти РФ вони не будуть. Ну і також хочеться нагадати, що напередодні Ліндсі Грем, сенатор, так, він розробив законопроєкт про жорсткі санкції проти РФ.
А саме ініціатива передбачає 500% вторинних тарифів проти країн, які продовжать закупівлю у Росії нафту, природний газ, уран і не тільки. Ну а законопроєкт, як ми з вами прекрасно розуміємо, станом на сьогоднішній день його так і не винесли на голосування в Сенаті, хоча його, до речі, і підтримувала тоді більшість сенаторів. Ну а зі свого боку президент США виступив із власною ініціативою, тому що він пообіцяв ввести 100% тарифів проти торгових партнерів Росії, якщо Кремль за 50 днів не завершить війну проти України. Ну і також ще дещо про те, як коментує глава МЗС Німеччини ситуація, яка наразі відбувається на території нашої держави. Знову ж таки, про НАБУ та САП дуже багато зараз говорять. Люди виходять на мітинги так у столиці, в інших містах нашої країни. І міністр закордонних справ Йоган Вадефуль заявив, що обмеження незалежності НАБУ та САП обтяжує шлях України до вступу в Європейський Союз. Про це розповіло видання Білд. Ну а Вадефуль застеріг, що Україна повинна належно боротися з корупцією, прагнучи до членства в Європейському Союзі. Обмеження незалежності українських антикорупційних органів ускладнює шлях України до членства в ЄС. Я очікую, що Україна послідовно продовжуватиме боротьбу з корупцією, заявив німецький міністр. Ну і тому саме Вадефуль зустрічався з керівниками НАБУ та САП під час свого нещодавнього візиту до столиці. Ну а за даними видання, у середу вранці він поговорив телефоном зі своїм українським колегою Андрієм Сибігою та закликав його послідовно продовжувати боротьбу з корупцією в країні. Ну і, до речі, також ще хочеться нагадати, що напередодні ще одні лідери країн говорили також із приводу того, що і глава МЗС Нідерландів так заявляв, що незалежність антикорупційних органів – це ключова умова руху України в ЄС. А в МЗС в Швеції зазначили, що новий закон викликає серйозну стурбованість щодо незалежності антикорупційних інститутів України. Думаю, про цю тему ми ще з вами поговоримо детально і в наступному етері за день. Ну наразі, шановні глядачі, на жаль, наш етерний час добігає до кінця, тож далі будемо з вами говорити про дійсно важливі речі.
Ну а почнемо ми говорити.
Варто вже позбавлятися колонізації України.